Стосунки – це робота для двох. Навіть найміцніші пари проходять через випробування, через конфлікти, через кризи. Але є межа, за якою боротьба перестає мати сенс. І сьогодні ми розбираємо три ключові питання. Які ознаки вказують, що стосунки ще можна врятувати? Які фактори свідчать про те, що далі буде тільки гірше, і взаємини варто завершувати? І як зрозуміти, чи ти борешся за любов, або все ж таки за ілюзію? Ознаки, що стосунки можна врятувати, будуть фокусуватися на кількох позиціях. Якщо в взаєминах є хоча б три з цих пунктів, є сенс працювати над ними. І перше – це взаємне бажання до змін. Так очевидно, але інколи так складно. Якщо обидва партнери хочуть розібратися в проблемах і готові працювати над, над собою, і якщо є готовність змінювати деструктивні моделі поведінки, це чудово. Наприклад, ти говориш, мені дуже важливо відчувати, ну, більше підтримки від тебе, коли я маю якісь складні моменти. І емоційно зрілий партнер, він завжди відреагує на це. Ну, він скаже, добре, я спробую більше про тебе турбуватися і підтримувати, коли ти цього потребуєш. Емоційно незрілий партнер скаже, ти що, мала дитина, щоб за тобою ходити? Ну і щось в такому стилі. Друга позиція – це якщо є повага і підтримка, бо партнери мають цінувати думку одне одного, навіть якщо мають різні погляди. І у конфліктах має зберігатися таке адекватне спілкування без принижень. Також важливо, щоб у стосунках ти міг чи могла почуватися вільно, бути собою. У взаєминах є відчуття спокою, безпеки, можливість вільно висловлювати свої думки – це однозначний плюс для того, що їх варто берегти. Також це стосується того, що ти не боїшся бути якимось неприйнятим чи неприйнятою через свої емоції, через свої потреби. Якщо є взаємність і обоє вкладаються у стосунки, навіть якщо різні періоди вимагають від когось більше інвестицій, від когось менше, це теж дуже добре. Коли є баланс підтримки і ти не відчуваєш, що ти постійно мусиш рятувати ці стосунки, що партнер дуже включений так само у процес збереження. Ну а якщо у стосунках є певний а, проблемний момент, то це, звісно, що привід задуматися, і серед ознак, які вказують, що буде тільки гірше далі, це відсутність бажання працювати, відсутність бажання вкладатися, коли один партнер докладає дуже багато зусиль, інший лише вимагає, критикує або нічого не змінює. І відповідь на будь-які прохання звучить, ну, ти ж знаєш, який я чи яка я. От, що тут можна зробити? Пристосовуйся, так? Коли постійна брехня, зради, маніпуляції, партнер, ну, неодноразово казав неправду, і ти маєш докази цьому, цьому. Коли є місце зраді, так, і, можливо, це трапляється навіть не одноразово, а багато епізодів повторюється, і партнер не докладає ніяких зусиль, аби відновити твою довіру. Коли є відчуття, що тобою маніпулюють, змушують сумніватися у собі, заплутують, та, дуже відоме явище, як газлайтинг, це така поширена зараз вже категорія для розуміння, коли партнер знецінює твої переживання і каже, та це все у твоїй голові. Або відбувається якась така підміна реальності, наприклад, цього ніколи не було, хоча ти пам'ятаєш, що було. От. Або ти починаєш сумніватися вже у власному сприйнятті ситуації, бо його думка, вона настільки категорична, вона настільки тисне, що і справді закрадаються ось ці коливання і сумніви. Звісно, коли він висміює або вона твої думки, або якийсь сарказм постійний в розмовах, коли немає поваги до твої, до твоїх почуттів, коли немає поваги до твоїх потреб чи бажань. І взагалі ти відчуваєш емоційний дискомфорт. Це відчуття напруги, коли ти поруч з партнером, коли ти боїшся висловити свою думку, бо вона може сприйнятися, ну, так дуже несхвально. І після спілкування ти можеш почуватися достатньо спустошеним чи спустошеною. Ну і варто про це сказати, що насильство у будь-якій формі, воно абсолютно неприйнятне, чи то фізичне, чи то фінансове, чи то емоційне, і сексуальне так само, та, попри те, що це пара, це теж привід задуматися. Якщо тебе постійно критикують і принижують, якщо маніпулюють почуттям провини, якщо контролюють або ізольовують від друзів, від спілкування, і нібито ніхто з твого оточення не є достойним, не є вартим взаємодії з тобою. Ну, то всі ці ознаки, вони не можуть вказувати на те, що стосунки є здоровими, і, звісно, варто подумати, навіщо тобі така взаємодія. Ну, як зрозуміти, борешся ти за любов чи все ж таки за ілюзію? Іноді здається, що ще трохи і все налагодиться, але варто чесно собі відповісти. Чи є ж ті конкретні зміни, про які всі говорять, та, про які ти очікуєш, що вони відбудуться? Бо якщо партнер бере на себе відповідальність за свої дії і реально розуміє поведінку, так, що, що він робить не так, змінює її, то це шанс. Але якщо він лише обіцяє, але нічого не робить, якщо він тільки говорить розумні слова, але нічого не відбувається, це ілюзія. Ну і друге питання, яке ти собі маєш поставити, чи добре ти почуваєшся у цих стосунках? Бо у здорових взаєминах ти відчуватимеш тепло, підтримку, безпеку. Проте, якщо більшість часу ти відчуваєш тривогу, провину, страх, це теж достатньо сильний сигнал, червоний прапорець. Ну і чи ці стосунки дають тобі ресурс, чи вони навпаки забирають його? Бо, як правило, любов, вона додає сил, вона окриляє, так? А страждання, вони не є нормою у взаєминах. І часто так буває, що на людях може здаватися все дуже добре. Але в реальності відбувається просто якийсь кошмар. Партнер може демонструвати ідеальну картинку перед іншими, та, бути дуже таким уважним або уважною до тебе, але при закритих дверях от, проявляти байдужість, агресію і знову принижувати.
От. Тому якщо ти відчуваєш, що ти живеш у двох паралельних реальностях, перед, ну, перед друзями, перед знайомими ви зразкова пара, а наодинці все відбувається інакше, це ненормально. Тому чи боротися, чи відпустити, варто боротися, якщо ви обидва готові працювати над своїми взаєминами. І це є чітке розуміння, що потрібно буде докладати зусиль. Коли у парі є повага і підтримка, і в цілому тобі дуже добре з партнером, коли ти можеш бути собою, коли ти не боїшся осуду. І стосунки загалом тобі приносять більше радості, ніж болю. Але варто йти, варто закривати, варто планувати завершувати цю історію, якщо ти постійно почуваєшся винним або винною, або от нібито як не дотягуєш, да, недостатньо. Коли партнер не готовий працювати над собою і перекладає всю відповідальність на тебе, ну і, і так само звинувачує тебе в тому, що у вас немає розуміння і щастя. Коли є насильство, коли є маніпуляції, коли є приниження, і коли ти постійно відчуваєш виснаження, багато болю у цих взаєминах. Пам'ятай, що любов – це не про страждання. Це про підтримку, взаємоповагу і відчуття безпеки. Коли ти з іншою людиною в її обіймах, в її присутності нібито як маєш прихисток. Якщо тобі відгукується цей матеріал, то дай про це знати вподобайкою чи підпискою, а також напиши в коментарях, як ти розумієш, чи варто ставити крапку, чи варто далі пробувати боротися за свої стосунки.